Не спішіть. І обніме мене, <laughs> і пригорне.
Остер, Чернігівщина. Сьогодні тут жителі міста схиляють голови перед загиблим воїном Азову Вадимом Потебнею за позивним «Граф».
Він ангел у мене, таких не буде вже. Я зразу кажу всім. Він мене ангелочок. Якби він був живий, я б горя не знала, я б тільки радувалась.
Він такий у нас був патріот, він ще нас почав воювати з 15-го року.
Патріот. Ну, там якийсь із класу, я вже забула, чи Женя звати його, прийшов, сказав.
І він це для його дуже любив історію України.
Чоловік загинув майже рік тому, 11 квітня 2022 року, обороняючи Маріуполь. На момент смерті йому був 31 рік. Під час бойових зіткнень Граф отримав два поранення. З 9 квітня родина втратила з ним зв'язок.
Одне поранення було 31 марта. Він отримав поранення в голову, але не дуже значне. Він пролікувався неділю, пробув там у госпіталі і потім вже вернувся до своїх побратимів, тому що він їх не мог залишити. 7 мая повідомили, що він загинув. А загинув він, коли стояв на позиціях, він вийшов із під'їзду, щоб подивитися, що там вокруг, і до нього прилетіла міна.
Його побратим розповідає, в першу чергу Вадим думав про своїх хлопців, адже був старшим солдатом.
Ті гади любили робити такий прикол, що починали обстріл, посилали свою волну м'яса паралельно, і він, щоб людей зря не вбивати, він вийшов проконтролити, щоб ніхто до них не підійшов під обстрілом. І він так спіймав був уламки. Він багато крові втратив, ще є рідка група крові була, і він на операційному столі помер.
Тіло Вадима потрапило під обмін. Особу бійця встановили за результатами ДНК. Співпадіння з генетичним зразком матері – 99%.
Вони мені перезвонили, що вже знайшли, ну, ДНК зроблена, вже все сходиться.
Я взагалі зараз
От, що і щоточка зубна. І він його привезли у Київ 27-28 липня.
по мамі 99 він зійшовся.
Поки пройшов процес ДНК, перше нам повідомили в жовтні місяці, що був збіг з матір'ю, але треба було там ще перездати до уточнення, і з-за цього так затягнулося.
Рідні і друзі говорять, Граф любив подорожі, спорт та історію України. Він нагороджений орденом за мужність посмертно.
Простий був дядько, один із самих старших на взводі по віку. Любив, як я вже говорив, він любив подорожувати, багато читав, свої 30+, він 30 разів підтягувався, 3 кілометри бігав за 12 з хвостиком. Менше 13 хвилин бігав.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.